Вибори без вибору або як Лукашенко переобирав себе вже всьоме. У сусідній Білорусі напередодні завершилося голосування за президента країни. Перемогу очікувано здобув Олександр Лукашенко, незмінний упродовж останніх 3 десятиліть. Лідери західного світу називають нинішнє волевиявлення нелегітимним, фіктивним, але от Угорщина заблокувала спільну заяву із засудженням від ЄС. Докладніше про те, як диктатор і посіпака Путіна вкотре імітував демократію і що він цього разу говорив про Україну, дивіться далі в сюжеті кореспондентки ТСН Оксани Ткаченко.
Білоруське ЦВК на ранок понеділка оголошує результати учорашнього волевиявлення президента. Лукашенко – переможець. Жоден із псевдоконкурентів не перетнув позначки навіть у 4%.
Лукашенко Олександр Григорович 5 мільйонів 136 тисяч 293 або 86,82% голосів. Отже, більшість голосів віддано за Олександра Григоровича Лукашенка.
Сам Лукашенко навіть не вдавав, що проводить передвиборчу кампанію. Казав, що був надто зайнятий. Колишній очільник радгоспу, якому нині 70, при владі майже половину свого життя. Його позиції сколихнули хіба що антиурядові протести 20-го року, внаслідок яких загинуло більше десятка людей. Понад тисячу зазнали поранень, десятки тисяч опинилися у в'язниці, а сотні тисяч виїхали з країни. Зокрема, і визнана на Заході опозиційна лідерка Світлана Тихановська. Її чоловік балотувався у президенти і був запроторений за ґрати.
In democratic world you call elections has nothing in common with this event in Belarus, because it mostly like ritual for dictators when they reappoint themselves.
Те, що в демократичному світі ви називаєте виборами, не має нічого спільного з цією подією в Білорусі. Тому що для диктаторів це здебільшого ритуал, коли вони перепризначаються.
In Belarus, people call it a special electoral operation.
У Білорусі це називають спецвиборчою операцією.
Нині в країні не лишилося жодного політика, який міг би скласти Лукашенкові реальну конкуренцію. Тож за умов повного придушення опозиції і свободи слова сьоме переобрання Лукашенка не викликає жодних дискусій, ба навіть інтересу у білорусів, принаймні на камери.
Так само, як і раніше, так завжди було. Що тут думати?
Єдине, що хоч якось вибилося із класичного сценарію цих виборів – песик білоруського керманича, якого він взяв із собою на голосування. Пухнастий шпіц на ім'я Умка вирішив помітити виборчу дільницю, куди він прийшов разом зі своїм господарем. А у соцмережах ширяться кадри з голосування з колишнім політв'язнем і редактором видання «Нехта» Романом Протасєвичем. Літак з опозиціонером примусово приземлили за розпорядженням Лукашенка кілька років тому у повітряному просторі Білорусі. Після перебування у в'язниці Протасевич підтримує чинний режим.
Коллеги-журналисты, я уверен, они вряд ли бы отказались от такой возможности.
За кілька днів до цих виборів низка країн Заходу, зокрема і Україна, заявляли, що від цього голосування годі й чекати легітимності. Вже після волевиявлення його хотіли засудити на рівні ЄС, але спільну заяву в останню мить, пише видання «Радіо Свобода», заблокувала Угорщина. Замість цього верховна представниця ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас та єврокомісарка з питань розширення Марта Кос зробили спільну заяву, де зазначили, що не бачать підстав для зняття санкцій з режиму Лукашенка, як через політичні репресії, так і через допомогу з війною Росії.
Учора ми добре провели вечір з білоруською лідеркою Світланою Тихановською. Ми говорили про фіктивні вибори, які відбулися в Білорусі, і, звичайно, ми підтримуємо білоруський народ. Білорусь все ще займає важливе місце в європейському порядку денному.
Сам Лукашенко вже поспішив заявити, що йому, цитую, фіолетове невизнання Заходу. На прес-конференції за підсумками виборів диктатор не оминає нагоди побрязкати зброєю. Розповідає, що до них от-от має приїхати ракетна система «Орєшнік». І якщо Польща захоче захопити захід України, має бути готовою, що Білорусь на це відреагує. А ще висловив бажання брати участь у мирних переговорах.
Мы сторонники мира в Украине.
Ми прихильники миру в Україні. Треба зараз все враховувати, в тому числі позицію Росії.
Надо сейчас учитывать все, и позицию России, без нее никуда.
Без цього не обійтися. У нас є свої інтереси, а у Росії тим більше.
Никакая Америка, Россия.
Попри публічний прояв презирства до Заходу і навіть погроз, фахівці певні, протягом наступної каденції Лукашенко намагатиметься все ж знайти контакти з західними лідерами і якось посприяти пом'якшенню санкцій. Принаймні про це свідчить те, що він вже встиг помилувати майже 300 політв'язнів і дозволив показати у в'язниці його екс-конкурента на виборах Віктора Бабарико та Марію Колесникову, очільницю його генштабу. А ще, кажуть аналітики, білоруський керманич хотів би не просто зіграти роль посередника у переговорах між Україною та Росією, а й довести свою суб'єктність і хоч якусь незалежність від Путіна. Оксана Ткаченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.